Так, вітання усім. Закінчив я роботу по сінорізці стандарту з чотири і вісім кіловат на двісті двадцять вольт, три тисячі обертів. Такий двигун у нас стоїть, іде разом з блоком управління. Ось так у нас є блок управління. То йде магнітний пускач тепловим реле всередині. Одразу кажу, таку сінорізку, якщо запускати, то потрібно, щоб була вдома потужна мережа. Бо якщо нема потужної мережі, чотири і вісім кіловата дуже буде садити лінію. Ось в мене, дивіться, вольтаж в мене по двісті сорок, по двісті тридцять вольт. Дуже швидко виходить в роботу. Якщо є вольтаж три-чотири секунди і все, і сінорізка вже в роботі. Там ще будуть двигуни, в мене є чотири кіловати на міні і три кіловати, то теж буду по мірі того, як доробити, одразу зніму відео, закину для інформації. Ось працювала жабка, відключає пусковий конденсатор від робочого. Такі двигуни, до речі, я ще поначалу в Новій Каховці брав, ще до війни. Теж такі це файні, бо це йде румунський. Це йде румунський двигун. Ось така чудова помічниця. Усе, всім миру та добра.